Станіслав, що робиш?
Ти спитай, де я знаходжусь. Я знаходжусь в салоні Мазанка. Так називається наша компанія. Ми займаємося виробництвом декоративних штукатурок, а також професійно наносимо їх на ваші стіни. Сьогодні я роблю, дивіться, вже красиво, наношу декоративну штукатурку. Простими словами, вона називається білий матовий мокрий шовк. Так я її назвав. Але оточенто, ви знаєте таку штукатурку. Це біле матове оточенто. Або ви знаєте вельвет декор штукатурку. Це білий матовий вельвет декор. Ні, це Simple White від торгової марки Мазанка. Білий матовий мокрий шовк. Ось так виглядає перший шар. Я вже накатував в попередніх відео подложку, наносив фонову фарбу Мазанка Paint. Наніс перший шар. Вже ви можете бачити колір та ефект матеріалу. Цей матеріал не блистить, має мазочок і має отакий білий, прикольний, світлий дуже колір. Що далі я буду робити? Буду наносити самий цікавий фінішний шар. Покажу в наступному відео.